Канада буде підтримувати Україну і надалі. Це важливо. Важливо, що майже кожного дня Україна отримує нові сигнали щодо підтримки, нові оборонні пакети, пропозиції спільної дипломатичної роботи та готовність партнерів бути більш активними. Зараз мені міністр оборони Умєров доповів про виконання задач щодо ППО, ракети для IRIS-T, для насамсів та САМП-Т. Є хороші результати по контрактуванню артилерії. Будуть додаткові снаряди для нашої армії. Міністр оборони поінформував і про організацію наступного Рамштайну. Готуємось до Брюсселю. Працюємо і над конкретною системою гарантій безпеки для України. І цього тижня була зустріч військових представників у Франції. Готується зустріч в Британії. Перші кроки щодо гарантій безпеки здійснюються. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!